Всім хеловчики, ребята, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про Шкоду Superb, яку ми підібрали для нашого підписника. Він приїхав з далекого міста і придбав, купив це авто. Це Шкода Superb, получається дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу на ді кю триста вісімдесят один. Класна комплектація, як ви будете зараз бачити на відео.
Так, виглядає для вас Суперба. Трошки прийшов дощик. Зараз так обійду по колу. Потім пройдемося приборчиком.
Є фари ледівські, приборка цифрова, потім, виходить, у нас панорама, контурна підсвітка, дисплей, потім, що там йде, навігація, камера заднього виду, клімати. Досить класне пошиття салону, не кожен хоче там шкіру, алькантару, тими ромбіками, коли пошито, мені ну, дуже подобається. По авто, по авто, виходить, що воно не фарбоване, приїхало з території Нідерландів, як я вже може повторююся.
Так, йдемо. сто двадцять три, сто дванадцять, сто двадцять сім, по криші сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто сім, сто сімнадцять. Так, йдемо далі. сто дев'ятнадцять. Йдемо вже по стойці. сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто тринадцять, сто двадцять сім.
Також в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Що виходить по Супербу? По Супербу виходить, що прайс на ці авто дорожче, ніж Passat на дві-три тисячі. З чим це пов'язано? На аукціонах вони коштують на півтори, там, на дві тисячі, на тисячу дорожче, в залежності від року, від комплектації, ніж Passat. І розмитнення Супербів виходить дорожче, ніж Passatів. Бо по каталогу митниці виходить, що прайс на ці авто дорожчий. І, відповідно, якщо Passat там образно розмитнюється в районі чотири з половиною, не менше, там чотири, в залежності від комплектації року, як я вже повторюсь, і, відповідно, по Супербу готуйте п'ятірочку орієнтовно. Тому Суперби, виходить, на дві-три тисячі в комплексі дорожче, ніж Passat. От такий нонсенс, але така от є історія.
Так, заводимо машинку.
Так, болтики. Все добре. Так, п'ятнадцяте нуль друге дев'ятнадцятий рік. п'ятнадцяте нуль друге дев'ятнадцятий рік. Так, антифріз чистенький. Треба трошечки рівень долити. Так то все добре.
І такий Superb розраховуєте від двадцяти чотирьох п'ятсот до двадцяти шести тисяч доларів приблизно на таку комплектацію, на пробіг, як купиться, як розмитниться. По цьому авто нюансів, в принципі, особливих не було, авто не фарбоване. З мінусів, виходить, що вже трошки було чутно ремні ролики, тобто вони вже шкваркочили. Треба то взяти для уваги, для того, щоб потім собі, наприклад, це питання вирішити. Ну, по регламенту, що можна їздити, але треба за тим переглядати.
Двигунчик завівся на холодно добре. Єдине, що чуємо трошечки вже ремні ролики. Треба буде тим питанням зайнятися.
По колесам, виходить, колеса були зимові, протектор класний, але дуже частенько виходить, що з аукціонів, якщо, наприклад, одні колеса добрі, а другі такі вже, можна сказати, з'їжджені, то їх, відповідно, викидають і кидають на ті колеса, які є. Буває, що приїжджає з двома парами коліс, але то переважно більше всього з Німеччини. Ну і так само можуть одні колеса бути добрі, а другі вже такі лисаки.
Так, колеса Pirelli двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Протектор досить хороший. Тобто його тут багато М плюс С. Так, диски мають ізнос, що будуть бігати. Тормозні колодки. Зараз подивлюсь точно, десь відсотків з п'ятдесят-шістдесят. По заднім колесам виходить так само Pirelli. Протектор теж мощний. М плюс С. Так, диски мають ізнос, ще побігають. І тормозні колодки десь відсотків з тридцять лишились. Так приблизно.
По цьому авто зауважень не було, підписник приїхав, вже на готове, по суті, авто, розрахувався і поїхав собі додому. Досить класне сімейне авто, велике, великий багажник, класна комплектація. Ну, що сказати, Superb мені дуже подобається. Навіть подобається трохи більше, ніж Passat, бо в нього ще більше місця і ззаді, і в багажнику, і він якийсь сам по собі трошки більш просторіший. Ну, це моя думка, для сімейних людей це просто Казочка. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайкосик. В посиланні будуть наші контакти для перевірки в двадцяти містах України, також автопідбір за один, два, три, чотири дні. Відповідно, сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою. Берете в продавця VIN номер, вбиваєте і будете вже зна-, мати розуміння, варто то взагалі авто розглядати для придбання, для перевірок, чи не варто. Тому хочемо вам побажати позитива, добра, щастя, здоров'я, любові, натхнення і, відповідно, щоб в ваших сім'ях завжди було тепло, було велика кількість грошей і все в нашій державі буде добре, буде спокій, мир. Тому вам всього того бажаю і до скорих зустрічей. До побачення.